Вітаю, з вами Тарас Поповський і це Мотозона п'ятдесят один. Сьогодні хочемо зробити огляд такої невеличкої посилки із Китаю, яку замовляли ми на сайті AliExpress. Це світлодіодно-лазерний фонарик на велосипед. Отже, подивимось на нього поближче. Всередині стоїть п'ять світлодіодів, три по центру, один тут і один тут. Зверху дві клавіші. Ось написано лед світлодіод і лазер. Є ось таке кріплення. З цієї сторони гаєчка, щоб під різні діаметри ставити його. З прокладкою зразу прийшло гумовою, щоб до труби краще прилягало, його можна зняти. Ось такий конектор. Еп. І все. От. Також можна поставити під другий. Ось. Знизу. Знизу у нас, е, ось так поглянемо. Кришка для батарейок. Працює воно на двох міні-пальчиках. Ось. Я впхав, які були просто. Е, отже, раз лазер. Ось так от, і два лазери. Отже, давайте спочатку поглянемо на світлодіоди. Тут є сім режимів. Перший режим. Ось ви бачите. Ем, другий режим. Камера трошки біситься. Третій режим. Четвертий в одну сторону. П'ятий в другу. Шостий це швидше. І сьомий туди і назад, туди і назад. Ось лазер. Але оп. Ось так от. Як бачите, він. У лазера, до речі, два положення. Перше це ось так от. І друге це моргання. Давайте я вимкну світло і покажу, як його видно у темноті. Світлодіоди, я б сказав, трішечки слабенькі, але як для міста, бо для села їх вистачало б. А отже по трасі я б не радив їхати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось. Тепер лазер. Ем, оп. Мені дуже подобається, як він світить. І друге положення. Я можу кнопку нащупати. Ось вона. О. Ну, а тепер давайте я піднімлю камеру і зазнімлю, як воно на стіні. Ось, як бачите, під потолком воно вигинається.
Дуже гарно видно. І зверху воно звужується, до речі. Ось, можна просто лазер. Оп. Так, і давайте спробуємо таке положення. Ось. Ну, довго з ним гратися, я б сказав. Тому така от штучка. Ссылка під описанням відео. Отже, дякую за те, що подивилися. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. З вами був Тарас Поповський, це була Мотозона п'ятдесят один. До побачення.